Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо працювати в табличному процесорі, знайомитися з основами верстки. Ми вже з вами багато чого навчилися робити, але ще декілька об'єктів, які ми можемо додавати в наш текстовий документ, ми маємо з вами розглянути. І один з таких об'єктів – це є формула. Тобто досить часто ми користуємося підручниками, да? Математика, хімія, фізика, там є багато формул, і вони мають свої спеціальні правила введення. Так от, сьогодні ми з вами познайомимося, як же в нашому текстовому процесорі Google створити таблицю. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас буде доступ до ось такої таблиці, яку ви можете редагувати. Вам потрібно, якщо ви працюєте з комп'ютера, в першій колонці пишете своє прізвище та ім'я, а в другій колоночці вам потрібно створити формулу за зразком. Тим паче, зверніть увагу, якщо ви працюєте з комп'ютера, то ви створюєте за зразком першу формулу, якщо з телефону, ви створюєте за зразком таку формулу, як формула два. Як це зробити? Нам в цьому допоможе розділ «Вставка». Вставити. І крім таблиць, діаграм, малюнків, смайликів, у нас тут є спеціальні символи, ми вже з ними знайомилися, працювали. І є формули. Ось так. І бачимо, що коли ми надаємо формулу, у нас відкривається спеціальне віконце, поле для її введення. І у нас відкривається нова вкладка для створення формул. Переходимо на англійську мову і дивимося, що я бачу в формулі. У мене стоїть швидкість V з індексом нижнім S. Якщо ми розгорнемо по черзі кожну групку елементів, то ми побачимо з вами грецький алфавіт, знаки дій, да, порівнянь, безкінечності, о, ось знаки порівнянь у нас є і е, різні арифметичні дії. Отже, шукаємо, мені потрібне значення з нижнім індексом. Так, ми е, тут не видно, да, але якщо я переключу стрілочками вперед-назад, то я бачу, що в мене відкрилося е, поле для введення значення основного і його нижнього індексу. От ми вводимо V стрілочкою вперед. Да, щоб переходити по елементам, натискаємо, ми керуємо стрілочками вперед, назад, вгору, вниз.
В середнє, знову стрілочка вперед. У мене розкрився мій курсорчик, дорівнює. Далі бачимо, у мене стоїть дріб, знову йду в структуру, та я додаю дріб. Тепер в чисельнику в мене е, сума добутків, да, ве один те один, ве два те два. Я так само вибудовую формулу. Отже, в мене є верхній, є значення, є нижній індекс ве один. Знову додаю такий самий елемент те один, додати. Я наголошую, що керувати, переходити вгору, вниз на значення, на його індекс, з чисельника перейти в знаменник, з знаменника перейти в чисельник, це все нам допомагають стрілочки. Вгору, вниз, вліво, вправо. Ось, все. Перший чисельник я ввела. Тепер я миш, стрілочку так само, е, ні, тут стрілочку, ні, мишкою, переходимо вводити знаменник. Будь ласка, зверніть увагу, щоб ви не зробили помилку, коли почали писати внизу як індекс до значення і продовжили там писати всю формулу. Ні, у нас є, да, основне значення, його підпис, його індекс. Так ви і вводите чітко, як у вас йде в зразку. Ось. Це все, що вам потрібно зробити в цьому завданні. Коли ви створили, підписали першу колонку, другій колонки створили формулу за зразком, вважайте, що це ваше завдання закінчилося. Коли ви закінчили працювати з формулою, клацніть двічі мишкою на будь-яке порожнє місце в листочку, і наш курсорчик вийде за межі роботи з формулою. Ви побачите, ось тепер у нас, да, ми вийшли з колонки, де ми працюємо з формулою, і у нас оці всі дії з формулами, вони у нас стали неактивними. Все, чекаю виконання роботи.